Мама, у цьому слові так багато. В нім ніжність, турбота і ласка. Мамо, живи до сто років у щасті. Тебе я благаю, будь ласка. Мені ти потрібна, матусю. Будь поруч, будь завжди зі мною, бо радість і біль, погане і добре ділю я лише із тобою. Хай роки йдуть за роками, а ти не старій, моя мила. Без тебе, твоєї любові, прожити й хвилини не сила. Не завжди вмію сказати про те, що в душі відчуваю. Сьогодні, матусю, послухай, я серце тобі відчиняю, а в ньому і сльози, і радість, і вдячність безмежна, як небо. Будь поруч, матусю, і більше, здається, нічого не треба.
Дуже дякую тобі.
Мамо, це тобі.
Дякую.